Небезпечні мрії про царство. Одного разу, в ході однієї зі своїх численних розмов, Ісус Христос та його найближчі учні торкнулися теми, яка надзвичайно хвилювала їхні серця, тема прийдешнього Царства Божого. Проте їхні роздуми були не просто споглядальними чи богословськими. Як свідчать паралельні місця в Євангеліях, ця розмова була забарвлена цілком земними амбіціями. Вони не просто планували бути в цьому царстві, вони вже ділили портфелі, сперечаючись, хто з них виявиться більшим, хто займе найпочесніші місця праворуч і ліворуч від учителя. Їхні серця були сповнені очікуванням тріумфу, влади та земної слави, яку, на їхню думку, мало принести це царство. Шокуюча відповідь Христа – слова не для чужих. І саме на тлі цих розмов про велич і статус Ісус виголошує слова, які звучать настільки різко, настільки суворо і навіть жорстоко, що перша думка слухача, мабуть, він говорить це комусь іншому. Можливо, фарисеям або грішникам, або натовпу, що стояв десь здалеку. Але ні. Євангеліст Марк чітко вказує, що ці слова адресовані саме їм, апостолам. Тим, хто покинув усе і пішов за ним. Тим, хто провів з ним вже не один рік, як зазначає проповідник, імовірно, понад 2 роки їхнього учнівства. Це були не новонавернені, а найближче коло, кістяк майбутньої церкви. І саме їм, тим, хто мріяв про велич, Христос говорить про радикальну ампутацію. Текст перестороги Марка 9:43-48. У 9 розділі Євангелія від Марка, з 43-го вірша, ми читаємо ці приголомшливі слова: «І коли спокушатиме тебе рука твоя, відітни її, краще тобі ввійти в життя калікою, ніж з обома руками піти до геєни, у вогонь невгасимий, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. І коли нога твоя спокушатиме тебе, відітни її, краще тобі ввійти в життя кульгавим, ніж з обома ногами бути вкиненим до геєни, у вогонь невгасимий, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. І коли око твоє спокушатиме тебе, вирви його, краще тобі ввійти в Царство Боже однооким, ніж з обома очима бути вкиненим до геєни, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає». Богословська реальність – гріх залишається. Ісус миттєво переводить розмову з мрій про майбутню славу на сувору реальність теперішньої боротьби. Він каже: ви думаєте про царство, але якщо ви дасте волю тим гріховним бажанням, які досі живуть у вас, ви потрапите в зовсім іншу інстанцію. Біблія відкриває нам важливу істину: навіть після того, як людина увірувала, покаялася, отримала прощення і народилася згори, присутність гріха в її житті не зникає. Так, Бог простив наші гріхи, Він змінив наш дух, але, як підкреслює проповідник, наше тіло, наша плоть залишається незмінною. Вона все ще несе в собі гріховні бажання, тягар старої природи. Ця радикальна переміна тіла, його повне визволення від гріха, настане не раніше, ніж ми помремо і Бог дасть нам нові, прославлені тіла.
Довічна війна, найбільший ворог всередині. А до того моменту життя християнина – це постійна, нещадна боротьба. Ісус вказує, що найбільша небезпека – це не якийсь зовнішній ворог, не Римська імперія, не релігійні опоненти, а ті гріховні нахили, які є в нас самих. Це найважча боротьба, бо вона ведеться на власній території, всередині власного серця. Це боротьба, яка не припиниться за день чи два до смерті, це війна на все життя. Пояснення метафори – радикальна ампутація. Ісус використовує яскраві, шокуючі образи: рука – символ наших дій, вчинків. Рука тягнеться до чарки з алкоголем, підіймається в гніві, щоб вдарити, бере те, що їй не належить, чинить неправду. Нога – символ нашого шляху, напрямку життя. Нога, яка направляє тебе на місця, де є гріх, яка несе тебе туди, де ти не маєш бути, в компанії, які руйнують твою душу. Око – символ наших бажань, того, що ми впускаємо в себе. Око, яке бажає дивитися те, що Богу не подобається, гріховні відео, образи, що розпалюють хіть. Проповідник влучно додає контраст: око, яке втомлюється і не хоче читати навіть кілька глав Біблії за цілий тиждень, але не втомлюється годинами поспіль дивитися щось просто пусте, якщо не відверто гріховне. Ісус каже: відітни, вирви. Звісно, це гіпербола, метафора. Христос не закликає до буквального самокаліцтва. Якби проблема була в оці, то, вирвавши одне, людина б чудово грішила іншим. Проблема в серці. Сенс цих слів у тому, що ми маємо бути готовими на будь-які жертви в боротьбі з гріхом. Ми маємо бути абсолютно безжальними до гріха у своєму житті. Якщо певні стосунки, певна робота, певні звички, певні речі, як от смартфон чи телевізор, стають для нас тією рукою чи оком, що веде до гріха, Ісус каже, що краще відрубати їх, краще позбутися їх, зазнавши тимчасової втрати, ніж через них втратити все і потрапити у вічність без Бога. Ціна відмови від гріха не може бути зависокою. Альтернатива – жахливий образ геєнни. Тричі в цьому короткому уривку Ісус повторює страшне слово «геєнна». І тричі він додає опис «вогонь невгасимий, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає». Що таке геєнна? Це слово походить від назви «долина Гінном» або Гегінном, реального місця, яру попід стінами Єрусалиму. Історія ідолопоклонства – це місце мало жахливу репутацію. За часів нечестивих ізраїльських царів, як от Ахаз та Манасія, ця долина стала місцем найогідніших язичницьких ритуалів, включаючи принесення в жертву ідолу Молоху власних дітей, яких спалювали живцем. Місце осквернення – звалище, пізніше благочестивий цар Йосія, проводячи релігійну реформацію, вирішив покласти край цьому жаху.
Щоб це місце ніколи більше не використовувалося для поклоніння, він навмисно осквернив його, перетворив на загальноміське звалище. Туди скидали все сміття, нечистоти, трупи тварин і страчених злочинців. Символ вічного покарання, щоб боротися зі смородом, інфекціями та постійним накопиченням відходів, у цій долині постійно горів вогонь. Щось тліло, димилося, горіло, а те, що не згорало, кишило черв'яками. Таким чином, для єврея часів Христа геєнна була досконалим, наочним образом пекла. Це було місце для сміття, місце вічного горіння, постійного тління і абсолютної нечистоти. Ісус каже своїм учням: якщо ви не припините гріх у своєму житті, якщо ви дозволите йому панувати, ви станете для Бога таким сміттям. І ваше місце не в Царстві Божому, куди сміття не носять, а на вічному звалищі, в геєнні, в місці постійних мук. Вибір – умертвити або померти. Ставки неймовірно високі. Або Царство Боже, або геєнна. Апостол Павло пізніше розкриє цю ж думку в посланні до Римлян 8:13, бо коли живете за тілом, то помрете, а коли духом умертвляєте вчинки тілесні, то будете жити. Це духовний закон або-або. Або ти, силою Духа Святого, умертвиш, уб'єш гріховні вчинки тіла, або цей гріх, якому ти дозволиш жити, уб'є тебе, твоє духовне життя і, зрештою, твою вічність. Особиста відповідальність, ти відітни. Проповідник наголошує на ключовому моменті, Ісус каже, якщо твоя рука, ти відітни. Цю боротьбу ніхто не може вести за мене. Це моя особиста відповідальність. Бог надає підтримку, Він дає силу Святого Духа, але рішення і дію маю вчинити я. Не можна принести цю перемогу комусь на тарілочці. Якщо ти будеш поблажливим до гріха, думаючи, що це дрібниця, гріх не буде поблажливим до тебе. Гріх завжди прагне вбити. Вічна перспектива. Мета, заради якої варто йти на будь-які жертви, це Царство Боже або, як Ісус каже, життя. І так само, як і геєнна, це життя має одну ключову характеристику – вічність. У Євангелії від Матвія 25:46 Ісус підсумовує дві долі: і підуть ці на муку вічну, а праведники – на життя вічне. Важливо, що в оригінальному грецькому тексті для муки вічної і життя вічного вживається те саме слово «аєніос» – вічний, нескінченний. Це означає, що покарання таке ж нескінченне, як і блаженство. Якщо на шальках терезів лежить або вічна нагорода, або вічне покарання, то будь-які наші зусилля, будь-які ампутації в цьому тимчасовому житті абсолютно варті того, щоб виграти цю боротьбу. Приклад апостола Павла. Навіть великий апостол Павло, який не був присутній при тій розмові з Христом, але став апостолом пізніше, розумів цей принцип до глибини душі.
У першому посланні до Коринтян 9:27 він пише про себе: «Але я вмертвляю, буквально, ставлю синець під око, нокаутую і поневолюю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитися негідним, дискваліфікованим». Павло, цей гігант віри, каже: «Брати, я сам веду цю боротьбу не на життя, а на смерть. Я муштрую своє тіло, щоб зберегти своє спасіння і бути в його руці, щоб самому не бути відкинутим». Якщо він так боровся, то наскільки серйознішими маємо бути ми? Подвійна небезпека – гріх як спокуса для інших. Наостанок, проповідник повертає нас до контексту, в якому Ісус сказав ці слова. Прямо перед віршем 43 про руку іде вірш 42, «А хто спокусить одного з малих цих, що вірують у мене, тому краще було б, якби жорновий камінь повісили йому на шию і кинули його в море». Як це пов'язано? Зв'язок прямий і жахливий. Спокушати можна не лише прямо, активно тягнучи когось у гріх. Можна спокушати й опосередковано, тим, що ти сам даєш себе спокусити. Коли ти, християнин з досвідом, на якого дивляться інші, можливо, слабші, новонавернені, маліці, дозволяєш своїй руці чи оку грішити і падаєш, ти стаєш жахливою спокусою для них. Вони дивляться на тебе і думають, якщо він так робить, то, мабуть, можна. Це подвійне зло. По-перше, ти губиш себе, свою душу, прямуючи до геєнни. По-друге, ти губиш тих, хто поруч, хто слабший і менш досвідчений. Ти руйнуєш не тільки своє життя, але й їхню віру. Ісус каже, що доля людини, яка втопилася з жорновим каменем на шиї, а це був масивний камінь, що гарантував смерть, краща, ніж доля того, хто став причиною духовного падіння іншого. Висновок. Не даймо своїм гріховним бажанням зруйнувати нас і тих, хто поруч. Боротьба з гріхом – це радикальна, щоденна, довічна справа. Це рішення жити за заповідями Божими щодня, не робити того, що Богу неприємно. Будемо Його силою перемагати гріх, щоб те царство, яке дісталося йому такою дорогою ціною його страждань, стало і нашою вічною домівкою. На славу Його. Амінь.